Вітаю, друзі! тринадцяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є інтригуюча новина про те, що Шойгу екстрено, реально дуже швидко і екстрено полетів до Пхеньяну і Санкт-Петербургу, де він був ще фактично вчора, враховуючи різницю в часі і враховуючи той факт, що вже Шойгу зустрітися встиг із Кім Чен Іном, то йому, певне, довелося спати в літаку. Про це все зараз детально розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте цю цікаву новину друзям. Я вам зараз розповім, в чому саме пікантність цієї всієї історії. Але розпочну все ж таки із учорашнього саміту країн БРІКС, радників країн БРІКС, який відбувався в Санкт-Петербурзі і де був також Путін. Під час рукостискання Путіна із представниками різних країн до нього підійшов і Шойгу, але все дуже відбулося якось швидко. Ну, певне, ви помітили з цього відео, що Путін із Шойгу вітався дуже швидко, буквально секунду. Ну, на перший погляд, нічого незвичного. Робочі рукостискання, враховуючи те, що Шойгу з Путіним бачиться часто, але на самій Росії цей шматочок відео просто розганяють в усіх телеграм-каналах, в ютуб мережі, ВКонтакті і всюди-всюди, де лише можна, вказуючи на те, що між Путіним і Шойгу дійсно є непорозуміння. Воно розпочалося ще кілька днів тому, як на мене, ну, принаймні в публічній площині, я вам вже також про це повідомляв. Шойгу сказав, прокоментував для ЗМІ, що, мовляв, у Путіна були досягнуті домовленості з Києвом не бити по енергетичній інфраструктурі ракетними ударами. Це викликало серйозний переполох на Росії. Зараз всі обговорюють цю тему. Купа випусків випущено, мовляв, ну як же це так сталося, навіть при Сталіну такого не було. Путін зраджує цілі С В О, а Шойгу це підтверджує. Спростування заяви Шойгу пролунало і від Захарової, і від Пєскова. Ну і тут я допускаю, що Шойгу потрапив у таку певну немилість. Тим більше він буквально за два дні до початку цього саміту в Санкт-Петербурзі дав цікаве, велике розгорнуте інтерв'ю, цікаве для російської аудиторії, та й загалом для української також, для телеканалу «Росія двадцять чотири», де багато розповідав про те, як політику будують на Заході, якою має бути вона в Росії, ну і таке інше. Радбез Російської Федерації повідомив сьогодні, що зустріч у Пхеньяні відбулася у руслі домовленості між Кім Чен Іном і російським диктатором Володимиром Путіном під час його останнього візиту до Північної Кореї ще в червні місяці. Але повідомили, що зустріч відбулася у російських телеграм-каналах приблизно десь об одинадцятій десятій за київським часом. Враховуючи різницю в часі між Москвою та Пхеньяном, то дійсно Шойгу довелося спати у літаку. Ну, звісно, це він зміг зробити в комфортному положенні, тому що я не думаю, що він летів до Пхеньяну зі Санкт-Петербургу рейсовим літаком, але перельот далекий, майже сім тисяч кілометрів, що підкреслює терміновість цього візиту саме Шойгу до Пхеньяну. Чому така терміновість? Ну, по-перше, як сказали, треба продовжувати в офіційному повідомленні, звісно, сказали, продовжувати досягати домовленості, які були досягнуті між Кім Чен Ином і Путіним ще три місяці тому. Пряма мова, яку сьогодні дають росЗМІ, і в тому числі північнокорейські. Російська делегація на чолі з секретарем Ради безпеки Сергієм Шойгу у п'ятницю відвідала Північну Корею і була прийнята лідером Кім Чен Ином. У межах стратегічного діалогу між нашими країнами відбувся предметний обмін думками із корейськими колегами щодо широкого кола питань двостороннього та міжнародного порядку денного. Дійсно, нині Кім Чен Ин почувається дуже впевнено, ну, принаймні набагато впевненіше, ніж минулого року, коли він розгрібав наслідки і ковідної пандемії, і в тому числі повної ізоляції, голоду і таке інше. З грішми і з усім іншим у Північній Кореї було дуже погано, а нині навіть він коней отримує від Путіна багато продовольства, валюти і в тому числі технології. Але до них я торкнуся трішки згодом, а зараз про можливу ціль візиту саме Шойгу до Північної Кореї. Справа в тому, що ви добре пам'ятаєте, що відбулося шість днів тому у Воронезькій області. Туди влучив якийсь снаряд, я не знаю поки що який, конкретно Збройні Сили України про це не говорили, але наш снаряд, і влучив у склад боєприпасів, на якому зберігалися північно-корейські балістичні ракети. Ви добре знаєте, що впродовж серпня місяця і початку вересня по нас прилітало чимало цих саме північно-корейських балістичних ракет. Кажуть, мовляв, вони не дуже якісні. Половина вибухає в повітрі, але ж половина долітає. Кількість балістики, яка почала прилітати і по Києву, і по інших містах, суттєво збільшилась. І це засвідчувало, що дійсно Росія має у своєму розпорядженні, в тому числі північно-корейські ракети, і навіть у нас вже виявили саме частки цих північно-корейських ракет. Але після влучного удару по складу Воронезькій області, там детонувало кілька годин, а можливо навіть і більше, і місцева влада навіть ухвалила рішення про евакуацію місцевого населення, тому що це було вкрай небезпечно. Під час зустрічі в червні місяці між Кім Чен Ином та Путіним була підписана угода про всеосяжне стратегічне партнерство, яке в тому числі передбачає і постачання балістичних ракет, але окрім того і створення і зміцнення єдиного фронту проти Вашингтону. Пізніше Кім Чен Ин навіть робив заяви про те, що він закликає створювати коаліцію, яка протистояла б усьому західному демократичному світові. Ну, він про демократичне не говорить, але каже, що злосний режим, який хоче знищити увесь їхній типу демократичний світ. Ну, Корейська ж Народно-Демократична Республіка, правда, там демократію зовсім і не пахне, так само, як і на Росії. Буквально два дні тому американське видання The New York Times одинадцятого вересня повідомило про те, що Північна Корея продовжує постачати Росії сучасні балістичні ракети малої дальності, незважаючи на те, що проти неї були введені санкції.
Дуже примітна деталь, що дослідники британської групи Conflict Armament Research, яка займається ідентифікацією зброї та боєприпасів, дослідили, що в Києві знайшли залишки чотирьох ракет, які мають назву Хвасонг одинадцять. Як пишуть журналісти, Росія використала ці ракети під час атаки на Київ вісімнадцятого серпня. Але найголовніший момент у цій всій історії, що її виробниче маркування цієї ракети вказувало на те, що ракета була виготовлена у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто Північна Корея працює фактично з рейок. Вона постачає до Росії ті ракети, які виготовляє прямо нині. І для цього е, Північній Кореї потрібно і спроможності виготовляти ці ракети, ну і відповідно е, швидше постачати їх до Росії, бо, як виявилося, сьомого вересня ми ж таки знищили балістичні ракети. Кількість знищених невідома, але швидкоплинність візиту Шойгу до Північної Кореї із саміту в Санкт-Петербурзі, де він так швидко привітався з Путіним, мені особисто вказує на те, що із запасами балістичних ракет на Росії ну не все, слава Богу. Так, вони нібито отримали іранські ракети, ну чому нібито, Росія ж не підтверджує, Іран також не підтверджує, але Європа підтверджує. І поки що нема, слава Богу, підтвердження з повітря на наші голови, поки що іранські ракети не посипалися. Але от північнокорейські їм також вкрай потрібні. Тому я пов'язую е, терміновість візиту Шойгу до Пхеньяну саме з відновленням постачання балістичних ракет до Росії. Але чи виготовив їх Кім Чен Ин, поки що залишається питання відкритим. Відповіді на нього немає. З того моменту, як я сказав раніше, коли Кім Чен Ин розпочав активну співпрацю із Росією, у нього справи налагодилися. Учора Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї заявив, що виявив ракети, запущені зі столиці Північної Кореї, які пролетіли триста шістдесят кілометрів. Кім Чен Ин знову проводив випробування балістики. Перш ніж приземлитися у водах між Корейським півостровом і Японією, то ці ракети пролетіли ну таку величезну відстань. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда доручив офіційним особам забезпечити безпеку кораблів і літаків. Ну, звісно, це зробити вкрай складно, коли постійно тебе обстрілюють. А Ем Зе Ес України також зробило заяву, що не підтримує такі випробування з боку Північної Кореї. Я ще кілька місяців тому вам розповідав про те, що очікую загострення ситуації на Корейському півострові. Буквально тиждень-два тому говорив неодноразово про те, що Південна Корея звернулася до Північної Кореї з пропозицією відновити відносини і принаймні ну, спробувати їх пом'якшити. Але фідбек вони отримали від Пхеньяну в Сеулі абсолютно ніякого. Кім Чен Ин навпаки демонструє свою силу і зверхність. Ну а чергова зустріч із Шойгу засвідчує про те, що Північна Корея продовжуватиме співпрацювати з Москвою.
Але чи це сподобається Пекіну? Ну тут питання, друзі, відкрите, тому що Китай доволі обережно спостерігає за тим, як нарощується військова співпраця Росії та Північної Кореї. Навряд чи він це підтримує, ну, публічно він точно про це мовчить, але й навряд чи буде підтримувати навіть кулуарно, тому що те, що зараз Китай тисне на, на Москву, аби вона все-таки починала переговори, ну це більш ніж очевидно, вже кілька разів я у своїх відео про це вам розповідав. А сьогодні вже, знаєте, такою вишенькою на торті стала поява інформації публічної, коли Кім Чен Ин продемонстрував свої виробничі потужності зі збагачення урану. Північно-корейське державне інформагентство вперше оприлюднило фото виробничих майданчиків та центрифуг, у яких виробляється збагачений уран для створення Пхеньяном ядерних бомб. Пряма мова. Кім Чен Ин ознайомився з виробництвом ядерних боєголовок і сучасних ядерних матеріалів та поставив важливі завдання щодо збільшення виробництва збройових ядерних матеріалів, йдеться у повідомленні. Протокольно, але показово і засвідчує, що ситуація на Корейському півострові може змінитися в будь-який момент. Випробування балістики Кім Чен Ином продовжується, провокації на лінії розмежування з Південною Кореєю продовжуються. Ну а зараз, можливо, Шойгу привіз від Путіна привіт Кім Чен Ину і пропозицію все ж таки е, зробити щось провокативне для того, щоб переключити увагу Заходу саме на цей регіон в той момент, коли він намагається захопити нові території в Україні і витіснити Зе Се У з Курщини. Поки що, друзі, вся інформація щодо візиту Шойгу до Пхеньяну, але вона дуже, як на мене, цікава. Якщо не так, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо так, також пишіть. Я вам буду дякувати за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтеся. Все буде Україна!